Можете мені співчувати, схоже, я став посмітюхом. Їду по місту, дивлюся, на смітниках зверху стоїть отака штукенція. Спеціально хтось для мене приготовив. Дивлюся, відносно чиста, ціла, без тараканів, не смердить. Складена акуратно, навіть дроти зв'язані. Та й думаю, заберу, раз мені наготовили. То забрав, привіз, перевірив, чи воно чисте, чи нема сюрпризів. І будемо пробувати вмикати. Вилку вже хтось адаптував під євророзетку. Кришка ціла, але не фіксується, тому знімаю. Навіть платівка є. Платівка трохи деформована, але на вигляд доволі чиста. Ой, там у Львові на високім замку, хто би міг подумати. Фактично в повному комплекті, підвіс перекошений, але терпимий. Тонарм цілий, голка на місці. МТ-100. Є стробоскоп, автоподача, я так розумію, не знаю, як воно має працювати. Колись це була мрія, а тепер я вже не впевнений. Звукосніматель вмикаємо. По середніх положеннях гучність якась не зовсім велика. Ну і пуск. Пробує щось крутитися, але не дуже може. Чути шум в динаміку одному. На регулювання гучності не реагує. В монорежимі чути в одному динаміку шум, в другому нема. В стерео шуму немає. З регулюванням гучності гучність шуму не міняється. Якщо в ручному режимі тонарм попробувати кинути, ага, воно таки крутиться. Воно таки крутиться, просто регулювання важеля є. Що ти, колись це була би моя мрія. Тонарм опускається, тонарм навіть. Часом дістає до голки, але звуку гучності немає. Тобто з підсилювач щось, ага, і сповільнюється, оберти втрачає. Добре, будемо пробувати дивитися, що там всередині, що йому бракує. Штука гарна, ціла. Є сенс попробувати хоча б просто ввімкнути перед тим, як виключити. Вау, плавний спуск, підйом тонарму. Шкода, хіба повернення немає. Такого модного патефона я ніколи в житті не мав. Тому навіть не знаю, що там всередині.
Величезний, масивний чавунієвий, мабуть, диск для стабілізації обертів. Не знаю, кілограма 2-3, напевно, важить, не хочу вгадувати. Пасик явно проситься під заміну. Він вже зовсім ніякий і страшно потрісканий. З цим ми регульнемо. А що тут таке? Це пломба заводська, він ще на заводській пломбі. Нічого собі, сургучна чи смоляна пломба. Я не жартую, воно справді на заводських пломбах. Чітко видно відтиск і що він не псувався. З другим аналогічно. Це явно не звідси, воно би, напевно, мало бути не тут. Що воно як тут? Підшипник сухий. Треба змащувати. Друга пломба також ціла. Всередину ніхто не лазив. Дівчинка, нічого собі. Фотодатчик для стабілізації обертів. Ні собі фіга. Двигун йде дуже легко. Цікаво, що там за двигун. Треба мити, змащувати, міняти пасик і дивитися, що з підсилювачем. 1983 рік. Нічого собі, мій одноліток майже. Не знаю, чому на ньому написано Вега 108 Стерео, тому що механіка є польською, Unitra. В принципі, це, напевно, власне, Вега використовував G602 механізм Unitra. Made in Poland. Ну що, позбуваємо цноти ту стару діву. Як же ж ті старі розкручувати пльомби? Отак і розкручувати під плоску викрутку. Що у нас під механікою? Оба! Купа електроніки. Реально купа електроніки. Нічого собі. Може, і не така купа. Величезний трансформатор. Ось вони пружини. Пружини виймаються чи ні? Вставка закручена, тобто в пружину вкручена вставка. Тобто можна, мабуть, регулювати. Ось ця, що просіла, ми її зможемо підкрутити і відрегулювати положення. Пружина заходить на шток. Ось він тут з краю кадру видно. І працює на розтяжку. Цікаво, я таких рішень ще не бачив, не зустрічав. Добре, пробую то повід'єднувати. Так, воно від'єднується. Ось є з ключем. Посріблені були роз'єми. Вже поокислювалося. Двигун, навіть не знаю який там. Два дроти заходить. І це, очевидно, схема стабілізації обертів така.
Тут живлення, мабуть, Ні, це не живлення. Це екранований, це якраз йде сигнал звукознімача. Ось він тими тонюсінькими дротиками на прохідну плату. І пішов. Тут є фотодатчик тонарму. Ого! Ось фотодатчик, світлодіод або лампочка, напевно, лампочка в ті роки. Величезний такий. Це є кінцевик, получається положення тонарму, очевидно. Купа регулювань, все на лаці. Для чогось стоїть тут електромагніт. Це, мабуть, якраз якийсь от автостоп і повернення тонарму. Підсилювач виглядає бідненько. Дві плати, одна з живленням з конденсаторами, діодами і вихідні транзистори на радіаторі ззаду. І попередній підсилювач десь ось тут живе. Стробоскоп працює на неонці, відповідно подається висока напруга червоними двома товстими дротами. Ось ці два синенькі з ключем, це очевидно живлення плати стабілізації обертів. Звукознімач п'єзокерамічний, я так розумію. Голка знімна, виглядає цілою. Вона би мала бути знімною, але десь вона тут якась розширена. Такого би бути не мало. Зараз підрівняю, щоб запхати назад. Так і є, голка виглядає пошкодженою. Цього вигону бути не має точно. І тут видно, що одна металева пластина загнута. Ось так воно би мало бути, і всередину має зайти цей брусочок. Звукознімач явно стерео. Відбувається щось дивне. Ми бачили, що пристрій на пломбах. Із заводу відсутній один гвинт. Це є нижній упор тарілки. А всередині лежить гайка. Для чого тут та гайка, незрозуміло. Вона, очевидно, впала в отвір, але звідки, куди і як, незрозуміло. Так само і незрозуміло, що тут мало бути упором. Видно, що от посередині була ця гайка, причому так чітко посередині, а для чого вона тут була, чи її хтось спеціально кинув, мені не зрозуміло. Змазка має бути, очевидно, густа. По залишках змазки зсередини виглядає щось схоже на літол, мабуть, таким самим мастилом і змащу. Чуєте, люди, але я не в'їжджаю, отак воно стояло. Тут є виступ, а тут виступу нема. І таке враження, що гайку підкладали для того, щоб воно було. Також видно, що фарбу наливали з цього боку, з внутрішнього. Для чого? На гвинтах фарба є, і воно закручено було з цього боку, на пластику нема. Тобто тут все ж таки хтось колись якось відкручував. Але як, якщо воно було на пломбах? Сракою чую, що стояти воно має навпаки, ось таким чином.
І тоді якраз ось цей виступ буде забезпечувати правильний підйом і упор. Але знову ж таки, упор на пластик, не знаю, не розумію. З тими питаннями будемо розбиратися потім, коли вже збирати будемо і коли буде зрозуміло і правильна висота стола. Дуже дивно. Цікаво організоване кріплення дротів. Кусок шматки причеплений на фарбу. В одному місці, так в другому. Тобто тоді було так прийнято. Ну що ж зробиш? Бачу, ось стойка крива. Думаю, я її трошки підрівняю. От підрівняв. Видно, що крива була ось тут. Чуть-чуть пласкогубцями потягнув, а вона відвалилася. Таке враження, що вона паяна. Паяти тут навіть не знаю як. Не хочеться зіпсувати фарбу. Ну, але мушу, мушу і мушу підрівняти. Грію я паяльник, то діло паяти, зачищаю, і тут до мене доходить. Це не припой. Це таки була зварка, воно тверде, твердий метал. Це була зварка. В ті роки, чим і як це варили, я, в принципі, поняття не маю. Так само я не маю поки що поняття, що з тим робити тепер. Перша думка в мене — це засверлитися наскрізь, дати гвинт, нарізати різьбу знизу контрагайку. Товстий гвинт, довгий точніше гвинт, він буде і рівний, і питання то вирішиться. Але буде втрачена автентичність. Чи потрібна мені та автентичність, не знаю. Що я з тим робити буду? Ну, зремонтую, потішуся 2 дні, а далі або на продаж, або на металобрухт. Мені воно не потрібно, як таке, в принципі. Придумав, як розрулити на швидку руч. Ось вставка під плоску викрутку, котра в пружині прокручується і регулює висоту підйому. Сюди заходить цей шток. Тут є доволі глибокий паз. Ось сюди воно впирається і, відповідно, йде упор. Хто ж мені заборонить сюди підмотати, наприклад, ізоленти чи дати епоксидки, вклеїти це сюди перпендикулярно і просто хай воно собі опирається. Варіант не ідеальний, але має право на життя. Як мінімум я зможу пару раз включити, перевірити роботу пристрою. Але для цього треба розібратися з підсилювачем, чому в одному каналі є шум, в другому немає, чому нема звуку. Попередній підсилювач екранований. Ось транзистори вхідного каскаду, два канали. І фактично решта все пасивні елементи, тобто всього-навсього два транзистори. А далі воно вже йде на тембр-блок, на селектор входів і на підсилювачі. Вихідні транзистори ось прижаті позаду, їх є раз, два, три, чотири штуки, тобто по два на канал. І ось плати каналів. Вони ідентичні, тому покажу лише одну. Тут ми маємо пару, от вони стягнуті, мабуть, для термостабілізації. І ще два транзистори. Мабуть, ось вихідний контур-фільтр О, ще є маленький КТ 315Г. А, тут 315 і 361. Буква посередині — це 361, комплементарна пара. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять транзисторів і два там 11 транзисторів на канал. Резистори є як радянські, ну тут, напевно, все радянське, це на самому приводі платівок тільки польське було. Тут все радянське, до речі, та. Написи на англійській мові. Вставляю, заодно порухаються контакти, тут то саме. Також ось резистори видно шунтовані. Напевно, ніхром або щось таке поверху напаяне. Це так з заводу, ззаду теж пломби, тобто все ж таки сюди ніхто не лазив. І всі чотири резистора в двох каналах ідентичні, по два на канал, чотири разом. Блок керування платівок, вибір двох швидкостей, автостоп, пуск, стоп, дві кнопки, автоматизовано. Такою шинкою на механіку. Тембр-блок, два регулювання, очевидно, правий і лівий канал. Сюди можна буде осликом тикатись, дивитись, що куди заходить. Також для перевірки вихідних каскадів можна просто подати буде на звуковий вхід сигнал з комп'ютера і зрозуміти, де проблема, чи на приводі платівок, чи десь в підсилювачі тембр-блока. І екранований селектор входів, вимикачі P2K, які вже давно хочуть в смітник. І навіть є синя ізолента. Що ви, як же ж без неї? Металева рама, терсоплита чи ДСПшка знизу на кришку і зад пластиковий. Пластиковий зад закриває металевий радіатор. Під низом є радіатор, пасивне охолодження для низькочастотного підсилювача. Також видно ось пломбу збоку, виходи і, в принципі, все. Входи знаходяться попереду, роз'єми входів. Ось там за селектором. Виявляється, працюють оба канала, але є розбаланс. Ось один, ось другий набагато слабший. Навіть якщо баланс викрутити на максимум, то різниця трохи відчувається. Чи вихідні це канали підсилювачі ковбасяться, чи преамп, поки не зрозуміло. Монорежим працює. Схема на Вегу доступна. Відповідно, по схемі йду по проходженню сигналу і бачу наступну проблему. Ось є конденсатор прохідний С2 на одному каналі, він має 4,6 Ома, 5 мікрофарад, а в другому каналі Він не має практично нічого, він сухий. 0 мікрофарад, опір не показує, перед тим мені щось 280 Ом показував. От, і біда в тому, що він не полярний, цей 16 вольт 5 мікрофарад, не полярний. А як же мені зробити неполярний з полярних? Дуже просто. Беру два полярних конденсатора, з'єдную їх плюсами. Ємність має бути в два рази при послідовному з'єднанні конденсаторів ємність зменшується. Тому беру на 10 мікрофарад. Дивимося на результат. І що ми маємо? Опір низький, ємність приблизно та, що треба. Може і в другому каналі замінити два послідовно з'єднаних. Щоб принаймні опір був однаковий. Може, так і зроблю. Міняю в другому, щоб було однаково. Паралельно перевіряю інші конденсатори, бачу, що вони теж в нулю, це звичайні електроліти. Міняю і маю тепер два однакових канали. Не автентично, але мало би бути ефективно. Ставлю на підсилювач, запускаю генератор. Так, і тепер, в принципі, в мене баланс однаковий. І тут я згадую, що десь я бачив ще багато таких електролітів. Провіряю всі. Тут легше, конденсатори полярні, вимінюю і закручую преамп, чи то коректор, правильно його називати. Конденсатори по живленню відповідають номіналам, їх не чіпаю. Впав мені один конденсатор від коректора під низ і не хотів витрясатися. Так ніби спеціально, щоб хотів, щоб я вам показав, як воно знизу виглядає. А заодно і побачив ще купу конденсаторів, які, напевно, також пішли гайтом. То все треба розпотрошувати і вимінювати електроліти. Хоча не факт, в преампі, в коректорі вийшли з ладу тільки прохідні конденсатори. А ті, що були електролітами по живленню, свої параметри зберегли. Радянські конденсатори з віком виходять з ладу не гірше сучасних китайських. Одні втрачають ємність, в других ємність показує завищено, але видно, що електроліт тікає, ось вони течуть по периметру, але більшість все ж таки сухі. Ось так на ізоленту шматяну запихаю, працює. Ще 10 років пропрацює. Штинь.
Не тільки в новій техніці буває тяжко підлізти, в старій аналогічно. Щоб зняти цю плату, треба розпаювати купу дротів, знімати передню панель. Щоб зняти передню панель, треба повністю знімати раму нижню, боковий дерев'яний корпус, а тоді відкручувати гвинти регульованих резисторів змінних, і тільки тоді можна цю плату демонтувати. Мені простіше так гінекологічно понавішувати, насопливити конденсаторів. Тут ще прийшлося зробити парочку неполярних, виміняв абсолютно всі електроліти, які цього потребували. І отак от, знищивши класний пристрій, будемо чекати на пасик і вмикати. В очікуванні пасика перевіряю решту. Бачу, що вмикається привід, але лампочка не світиться. Чи є на ній напруга? Є, на ній є 18 вольт аж. Не за дофіга. І друга лампочка, котра стоїть на тонармі, вона також не світиться. Тобто мені ще треба десь шукати дві лампочки або переробляти їх на білі світлодіоди. А от неонка неонить без всякого. Працює. Цікаво, що ж тут за лампочка стоїть. На ній є якесь маркування. Може, це стандартна, я просто візьму лампочки. 24 вольта 50 міліампер. Добре, будемо знати. Принагідно хляпаємо сюди трошечки масла. Оп, хай двигун згадає молодість. Гарно видно фотодатчик. Тут все чистенько, можна збирати. Приїхав новий пасик. Стоїть на місці, відцентрувався. Тут питань немає. Питання жарівки. Стояла тут на 24. Знайшов на 24 і зразу дві, бо друга теж була спалена на кінцевику положення тонарму. Взяв на 24, і тут собі ставлю, тут питань нема. А як її ставити? Де тут контакти? Контакти сюди, значить, ось так її треба ставити. Ну, залазь, залазь, не хоче залазити. О, пішла, як діти в школу. Стоїть. Добре, друга має жити ось тутечки. Тож її сюди поселяю. Знов треба просити, не хоче залазити. Еть, блін, би не трісло. Якось запхав. Видно, що на датчику обертів індикатор лампочка засвітилася, а от на автостопі чомусь ні. І навіть при запуску системи, коли воно все йде в їзду, ця лампочка не світиться, тому до неї ми ще повернемось, очевидно. Можливо, вона в якісь моменти має вмикатися, я не впевнений. Оп, що ж ти робиш?
Незрозуміло. Автоматика працює, чи працює регулювання обертів? 45, 33. Швидкість міняється. Чи міняється вона регулятором? Сказати тяжко. Треба ставити шків і дивитися по стробоскопу. Величезний масивний шків стає на своє місце. Зверху ще має бути гумова прокладка під платівку. І що це от за пімпа, я не знаю. Може, все ж таки зверху прижимати платівку? Маси воно не має, тому його призначення і суть мені не зрозуміло. Повертаємось до стробоскопа. Маємо дві насічки, тому що в нас дві швидкості. Насічки розраховані так, що при освітленні їх стробоскопічним світлом частотою 50 Гц від мережі, адже мережа в нас стабільна достатньо, ми будемо бачити нерухомі штрихи того чи іншого шківа швидкості. Як це виглядає? Запускаю обертання. Ох, яке биття має шків. Ну що ж зробиш? Тут же нічим не зроблю. Биття таке добряче. Ну, але це я вже не вилікую. Нас цікавить інше. Ми бачимо зараз, що дві доріжки біжать в різні сторони. Вмикаю іншу швидкість, вони по-інакшому біжать. Наше завдання виставити швидкість правильно. При правильній швидкості має не бути биття. Цю сторону регулятор кручу, не йде, в протилежну. О! Зараз, зараз виставляємо. О! Практично руху немає. Назад пішло. Оскільки в ті часи зробити ідеальну стабілізацію було неможливо, вона залежала від температури, напруги, фази розвитку дощових хробаків, то, власне, придумали таку систему, де можна підстроювати кожного разу при потребі регулятором гірше ліпше. Отак ми собі виставили, тепер ми маємо точно правильну швидкість. Перемикаюся на 33 оберти. Видно, що знову у нас незрозуміло яка каша. І тепер, напевно, по верхній шкалі нам треба добитися також нерухомого. У нас є верхня шкала, перестала переміщатися. Це є правильна швидкість 33 обороти в хвилину. Якщо скрутити, видно, що знову пішло воно в їзду. Так воно і працює, тонка настройка швидкості за допомогою стробоскопічного ефекту. Поліз я дивитися, чому не працює лампа автостопу, але бачу, тепер вона світиться. Що це було і чому?
Незрозуміло. Ага. Коли я вмикаю автостоп, нажимаю кнопку автостоп, лампа гасне. Дивно, а не навпаки би мало бути. Ну, менше з тим. Вмикаємо платівку. Виставляю платформу по висоті плюс-мінус добре. Гумова проставка під платівку. Ту платівку, з якою викинули патіфон. Ой, там у Львові на високім замку. Сама Білозір кричить. Крива платівка страшно. Ну, що ж зробиш? Нічого ж не зробиш. Давайте будемо пробувати вмикати. Гучність десь на середину. Швидкість ми виставляли десь ось так воно стояло. Поїхали. Ага, ось важілем, напевно, треба опустити.
Ой, соловію, веселенький пташку, лети в Карпати, рідну сторону, там побачиш милу мою чорнобриву.
Підсилювач я вже провіряв на лінійному вході і знаю, що оба канала працюють добре і без проблем. Тут же виходить, що в мене один канал не працює, тільки в режимі моно. Тобто треба дивитися від звукознімача, від голки. Попередній підсилювач, чому працює тільки один канал. В монорежимі працюють оба. Лізу до преампа попереднього підсилювача і кумедно, тому що в мене замкнутий канал на землю. Як розбираюся, що куди, виявляється, просто ось тут торчить кусок запаяного кабелю. Як воно було раніше, я не знаю. Але тепер має бути добре. Ну а тепер вже все в порядку, стерео працює нормально, всі канали, в тому числі і з патефона.
Траля-ля, мила, траля-ля, у-ха-ха, гей, мила чорнобрива.
Питання тільки в тому, на що я вклав то стільки часу, здоров'я, в тому числі і грошей, що з тим робити далі. На що воно мені було треба.
Сірі гуси не котять води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
До мене дійшло. Ця шайба колись, напевно, мала фетр і була призначена для чистки платівки від пилюки. Це єдине розумне пояснення її.
Розмовоньку мать.